Гра один багато. Свійські тварини. Одна корова. А коли їх багато, це корови. Вірно? Давайте повторимо. Одна корова, багато корови. Одна свиня. А коли їх багато, то це свині. Вірно. Давайте повторимо. Одна свиня, багато це свині. Одна коза, коли багато, це кози. Повторіть. Коза, кози. Один кінь. А коли їх багато, то це коні. Повторіть. Один це кінь. А багато коні. Один кіт. А коли їх багато, то це коти. Повторіть. Коти. Один кіт, а багато коти. Одна це собака. А коли їх багато, це собаки. Давайте ще раз. Одна собака, багато це собаки. Одна це вівця. А коли їх багато, це вівці. Давайте ще раз. Одна це вівця, а багато це вівці. Молодці.